Наступна головоломка. У нас є така рівність. 6 додати 8 дорівнює 5 помножити на 2. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити в один серник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала праві частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляється як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справилися завданням. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 помножити на 2 буде 12. 6 додати 6 буде 12. 12 дорівнює 12. Наша рівність рівна. Задачку виконано. головоломка вирішена.